З метою посилення державної підтримки багатодітних матерів двадцятого травня дві тисячі тринадцятого року у сесійній залі Золочівської районної ради відбулось вручення нагород почесного звання України «Мати-героїня» сорока шести багатодітним матерям. На урочисте вручення прийшли багатодітні матері та члени їх сімей, представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий від імені президента України Віктора Януковича привітав берегинь сімейного вогнища, зазначивши при цьому, що всі присутні багатодітні матері уже отримали від української держави відповідну матеріальну винагороду, а питання належного вшанування матерів-героїнь є одним із найважливіших завдань, які вирішуються сьогодні президентом України, урядом та органами місцевої виконавчої влади. Голова райдержадміністрації Ярослав Окрепкий вручив матерям нагороди, квіти та подарунки. Вручення завершилось святковим концертом.
Скажи мені, мамо, де взяти того щастя, що човен несе? Сину, Бог дає щастя й волю, і тобі він її принесе. Сину, Бог дає щастя й волю, і тобі він її принесе. Розкажи мені, мамо, про себе, розкажи, як ти з нами жила. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Розкажи мені, мамо, де взяти ту любов, що у тебе була. Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама. Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама. Я вклоняюсь тобі, моя мамо, я дарую всі квіти землі. Сину, Щастя у світі, це найбільший дарунок мені, сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені.